Коли йде мова про оптимізацію сільськогосподарської діяльності, одна із важливих тем – керування водними ресурсами. Насправді, коли на полях забагато води або коли ґрунти стійко зберігають вологу, встановлення підповерхневих дренажних систем дозволяє оптимізувати глибину коріння культури та краще контролювати рівень ґрунтових вод для полів, що часто дає змогу підвищити врожайність більш ніж на тридцять відсотків уже в перший рік. Тож компанія Trimble із задоволенням представляє рішення для дренажу на господарстві W M-Drain і супутню програму W M Subsurface. Цей провідний для своєї галузі набір інструментів від концепції до виконання оптимізує обстеження, моделювання, встановлення та перевірку проєктів з поверхневого та підповерхневого дренажу. Розгляньмо, як це працює. Після проведення високоточного топографічного обстеження землі з використанням дисплея Trimble T M X дві тисячі п'ятдесят вам потрібно буде імпортувати дані обстеження у програму W M Subsurface. За допомогою вбудованих у програму інструментів можна швидко створити повну й точну картину того, як вода циркулює по полю і як вона впливає на урожайність сільськогосподарської культури. Використовуйте цю інформацію для моделювання підповерхневих головних, допоміжних та побічних дренажних каналів за допомогою наших інтуїтивно зрозумілих інструментів при роботі в програмному середовищі. Окрім того, можна проєктувати насипи, канави, тераси та водовідводи. Інструмент для автоматичного підбору розміру труб від Trimble дозволяє легко визначити належні розміри для системи, а також виконати точну оцінку кількості і вартості матеріалів. Завершивши моделювання, натисканням однієї клавіші надішліть проект на свій дисплей. Після цього використовуйте провідну для своєї галузі систему керування у складі W M-Drain для прискорення встановлення із забезпеченням оптимального тривимірного розміщення плиток згідно до визначених користувачем обмежень, вказаних у моделі підповерхневої дренажної системи. Після інсталяції використовуйте вибіркову перевірку каналів, щоб переконатися, що ваша дренажна система забезпечить безперебійний потік води та оптимальну продуктивність. Незалежно від того, яке обладнання ви використовуєте, W M-Drain забезпечує оптимальне керування та точність при роботі. Використання автопілота гарантує швидку інсталяцію, прямі лінії та точне розміщення у три де просторі.